Всім привіт! Дивіться, який у нас сьогодні іній. Краса неймовірна. Вийшла на шкільний стадіон. Зробила сьогодні два круги, пройшла. Та йду додому. Бо буду їхати до міста. Є справи в місті мене. Боже мій, яка гарна, яка гарна наша зима, наша природа, наша країна. Не часто я таке бачу. А краса. 6 градусів морозу сьогодні. У нас 20 грудня. 6 градусів морозу. Вітерець такий, але дуже сильний туман, молочний такий. Роблю знову страву з яєць. Я не знаю, як правильно називається ця страва. Була я у Львові, о, сирена закінчилась. Була я у Львові, <clears throat> їздила і на зустріч випускників, були ми на сніданку в одній із ресторацій в Львові. І нас пригостили там, ми замовили там такі яйця. Робляться вони так, 3 яйця. Ой, ви знаєте, однією рукою не можу придержувати. А зараз вогонь зміню. Трошки менший зроблю. Одним словом, нам зробили такі бельгійські вафлі, тільки вони були не солодкі. Зверху на вафлю викладалося таке яйце, як я зараз роблю, і солона риба. Так і я зараз оце зробила. Ну, дуже хорошо. Двома руками, коли я можу сковорідку підтримувати. Получається, десь ви берете яйце, на одне яйце десь, в принципі, чайна ложка вершкового масла, і оце так весь час потрібно взбивати. Ми спитали в офіціанта, як воно робиться, він нам розповів. Воно получається у нас дуже таке повітряне, таке, знаєте, таке вершковим смаком яйце, дуже-дуже хорошим смаком. Зробіть, не пошкодуєте. І це просто, ну, просто так зранку поїсти таке. Ох, треба мені зараз зосередитися. Треба підтримати сковорідочку. А виходить, ця страва просто отаке яєчко перемішане, але смак незвичайний. Не забудьте посолити ще. Спортилася в мене клійоночка, знайшла ось новеньку. Мабуть, я купляла, може, до якого дня народження, щоб на дачі робити, чи де, так застелила. Вірите, такий тут трішки якийсь Ажур внизу. Нічого не хочу купляти. Нічого, ні до чого душа не стоїть, щоб купляти, оновлювати. Все гарно. Приходив до мене вчора Святий Миколай, приніс мені 500 гривень. Приніс мені отакі цукерки. Отакі цукерки. Я дуже здивувалася, що він до мене прийшов. Але, ви знаєте, під подушку заглянула, <laughs> бо мої домашні мені так посміхалися, що я не знаю, як я ставлюся зараз до цих всіх подарунків. У мене навіть день народження без квітів пройшов. Тому що. Давайте подивимося, що тут всередині. Тут такі у нас золоті поворозочки на вушках. Можна навіть, хто буде ялинку прикрашати. Я навіть не знаю, чи будемо прикрашати її, чи не будемо. Ага, тут ось такий висить. І описано, що тут. Так, скільки тут хоч цукерок? Що тут пишуть нам? 333. 333 цукерочки. Не захотіли вірьовочки гарно знятися. Прийшлося обрізати їх. О! Ви знаєте, виробнику хватило розуму не тикати сюди Діда Мороза. Не дай Боже. Санта-Клауса, будь ласка. Святого Миколая, будь ласка. Так. <clears throat> Ну що, мої любі, подивимося, що тут. Ну, дійсно гарний, дуже гарний подарунок, такий пакуночок. Так, всередині у нас така скринька всередині. Так, вона захищена. Тепер я розумію аромат. Аромат ромашки був. Аромат ромашки, цукерки ромашки. Так, відкрила я вже. Тут просто такий тубус був невеличкий. А цукерки я вже розложила по сортам, по видам. Ну, для мене дуже смачні це льодяники, звичайно. Тут вони суничні. Дуже подобаються мені льодяники. Два льодяника. Люблю ромашку. Люблю шалену бджілку. А шалена бджілка цікава цукерка. Колись, пам'ятаю, попросила чоловіка, йшов в магазин, кажу, купи мені, будь ласка, шаленої бджілки 100 грам. Приходить. Чому ти мені не взяв? Такої назви не може бути. Ну все, я зрозуміла, не можу. Як не можу, я тобі ж сказала, я ж тебе не обманюю. Так, дві червоного маку, дві галаретки, дві, не знаю, як називається, вчила німецьку мову. Нуга яка? Нуга. Так що мої улюблені цукерок тут моїх немає взагалі, але, в принципі, галаретку дуже люблю. Це, виходить, мармелад в шоколаді. І люблю льодяники. Шалену бджілку можу з чаєм випити. Ромашка, звичайно, це класика, але ромашку від Світоча теж дуже-дуже, дуже-дуже полюбляю. Хоча, ви знаєте, нічого тут корисного нема в цих цукерках, тому що вони це 100% використовують гідрожир, який дуже шкідливий для нашого організму, дуже-дуже шкідливий. Але дивлячись на те, що приходять свята, хочеться отак тільки заржати всім ворогам на зло, а собі і всім добрим людям на добро, що ми з'їмо по кожній цукерці, обов'язково вип'ємо не одну літру чаю. Так що, то такі ще цукерки мені Святий Миколай приніс. Буквально декілька штучок. Отакі цукерки, вони дуже корисні. Львівський трюфель, це у нас Світоч. Навіть я пам'ятаю, якусь програму дивилася. Душка, здається, вів, да? По 1+1 вів. Робили навіть аналіз цукерок. І ще сузір'я теж. То вони, ну, нормальний склад у них можна вживати. Згадала, зоряне сяйво, а не сузір'я. Теж корисні. Ну що, не стало тільки що світло в нас. А в мене працювала пральна машина. Так, не люблю я, коли процес закінчується на половині. Ну нічого. Нічого, помиємо. Все буде добре. Завершую. Світло дуже швидко пропадає. На дворі вже так дуже сильно темніє швидко. Цукерки я вам показала. Хотіла показати завтра, може, чи на днях покажу, як я прикрасила кухню собі, щоб не так було печально.
За ялинку не знаю, чи буду ставити, чи не буду ставити. У нас є така ялинка штучна, вона ні до чого не зобов'язує нас. Поставили, то й нехай собі стоїть. Душу радує. <laughs> Сьогодні платила комуналку. І згадала, колись мені знайома розповідала анекдот, вам розкажу. Я не вмію їх розповідати, але так цікаво. Заплатив за комуналку. Дивлюся, ще й гроші залишились на шубу. Пішов, купив бурячок, моркву, майонез. Будемо робити шубу. Так що я бажаю вам всім заплатити за комуналку. <laughs> Минулого місяця не заплатила, і так уже мені дуже погано цей місяць закривати. Геть зовсім, можна сказати, негарно. Ну нічого, помиємо, все буде добре. Добре, мої любі. Буду завершувати свій вложик. Приєднуйтесь до каналу Zhanna ARTBURT. Пишіть коментарі, хваліть, лайте. Але давайте будемо спілкуватися. Все, пока-пока. До нових зустрічей, па-па.